Пізнавали астрологічні науки, писали вірші, ознайомлювались із основами медицини, вивчали англійську, румунську та навіть болгарську мови. Усе це безкоштовно робили пенсіонери в університеті третього віку. Працювали із студентами різні спеціалісти. Новоспечені випускники кажуть, до них потрібен особливий підхід.
Неможливо себе віддати. День начався і закінчився. А скільки є проблем, скільки треба кожному перезвонити, всі такі вразливі, всі такі обідчиві. Всі на своїй роботі роблять щось тепле, щось хороше, але видержати нас, пенсіонерів, це є дуже важко.
Та викладачі, які працювали з пенсіонерами, так не вважають.
Це були презентації, це були практичні заняття, як не вистачало місць, але ми...
Кажуть, єдиною незручністю була різниця у віці.
Це перший раз в житті, коли я міг викладати студентам, які старші за мене, які практично є як мої батьки. Пригадую, один студент сказав: а чому ми, старші, маємо вам довіряти молодшому викладачу? Але в кінці, коли ми вже розлучалися, то були сльози на очах. Вони сказали, що дійсно вони отримали ту інформацію, яка їм була необхідна.
І справді, усі студенти навчанням задоволені, адже не лише вивчили щось нове, але й можуть тепер застосувати знання на практиці. Студентка Тетяна, колишня офісна працівниця, щоб не відчувати себе відірваною від суспільства, прийшла до університету вивчати іноземну мову.
Щоб поповнювати свій мовний запас, я вивчала англійську мову. Мені було просто цікаво відновити те, що я вчила дуже багато років тому. Навіть в цьому році я їздила за кордон і трошечки, як я сміюсь, спікала.
Петрович.
64-річний Анатолій в університеті вирішив вивчати комп'ютерну грамотність.
Прізвище?
Тепер він має змогу спілкуватися з родичами та знайомими.
По інтернету, значить, спілкуватися зі своїми, значить, друзями, знайомими, значить, з родичами. У їх теж є це комп'ютер, інтернет.
Випускники до вручення влаштували виставку робіт та маленький концерт, де продемонстрували свої роботи. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.